Сьогодні ми з дітьми, з нашими, з молодшою школою провели вправи з моторної активності.
За рахунок вправ моторної активності ми зможемо потенційно відбирати дітей і готувати їх до конкретних видів спорту.
Показати, що вони вміють, тому що ми виконуємо різні вправи. І пройтися на коліночках, і переповзти, і переступити, і перелізти, просторову орієнтацію. І ми вже бачимо по виконанню тих вправ, хто з дітей як володіє, як вони можуть, де, в якому виді спорту вони можуть себе проявити.
Я надзвичайно щаслива, що я волонтер спеціальної олімпіади. Почала займатися тим, що коли стала міс Львів. І зараз, коли міс Україна, продовжую тим займатися, оскільки така діяльність дозволяє таким дітям розвиватися і самореалізовувати себе в житті.
В Австрію їздили. Яку медаль, покажи, ми виграли? Золоту медаль. З ким ми змагалися? З якими ми командами?
З бельгійцями,
З бельгійцями, ще з ким?
з Німеччиною і Іспанією.
Німеччиною, ще з ким?
Грецію перше місце.
А що там робив?
Я і грав в футбол.
Ми вчимося з молодшими школярами з самих початків, вчимося ходити, вчимося лазити, бігати правильно, тримати правильну поставу.
Що ми маємо під рукою, то ми можемо використовувати. Тут немає таких обов'язкових, от тільки такі вправи, такі, такі.
Ми вчимося розвивати увагу, грати, контактувати одні з одними. І діти також люблять ці уроки.
Це є загальний розвиток їхнього організму, загальний розвиток їхніх якихось певних здібностей до спорту, що їх в подальшому може пригодитися їм в житті або в спорті, і в русі спеціальних олімпіад.